Сьогодні хочу поділитися своїми деякими роздумами на тему спілкування. Спілкування то таке, знаєте, дуже велике мистецтво, і я не експерт у цій справі, тому що до мене часто в житті приходять люди, які мене роздратовують. Про що це говорить? Це говорить про те, що я не вмію знаходити спільну мову із людьми. І тому я одного разу звернулася до свого друга Олександра і кажу: скажи, що зробити, щоб знайти спільну мову з цією людиною? А він мені сказав: помовчи. Отак одне просто слово «помовчи». Просто навчись слухати. Можливо, їй щось болить. Благослови її. Давай за неї молитися. Підрядимося в молитві. І я не знаю, скільки ми з ним молилися, чи півроку, чи, можливо, й більше. Окрім того, я старалася більше мовчати, коли вона щось говорила в спілкуванні зі мною. От. Погоджуватися. Якщо не погоджувалась, то старалась коректно їй пояснити ту чи іншу ситуацію. Вибачалась дуже часто, не дивлячись на те, що, можливо, я і не була винна, але людина завжди винна, якщо до неї ця людина прийшла у житті. І о диво, у людини пройшла ота зверхність, зневага до мене. Вона стала часто звертатися до мене за порадами, то купити носки, то приміряти жилетку, то по питаннях агрономії, бо в мене друга професія агроном-плодовичівник. І вже немає цієї людини на світі, та я дуже вдячна їй за те, що вона була в моєму житті. Бо через неї Господь навчив мене чути людей, слухати людей. А це дуже важливо, коли ти будуєш бізнес, хоч на землі, хоч в інтернеті. Тож бажаю вам, щоб і у вашому житті зустрічались ті люди, які були для вас учителями, і ви вміли спільно у розмовах вирішувати свої життєві ситуації і проблеми. Нехай вам це допоможе у побудові вашої команди. З повагою, любов, з вас лайк і підписка.